Зменшення повноважень органів місцевого самоврядування та скасування їхніх рішень. В Івано-Франківську зібралися очільники територіальних громад Прикарпаття та народні депутати, щоб обговорити законопроєкт номер сорок два дев'яносто вісім. Він спрямований на згортання децентралізації влади і викликає значну критику з боку Асоціації міст України та місцевих посадовців.
Мова йде про те, що цей законопроект, якщо він буде прийнятий в такій редакції, дозволятиме місцевим державним адміністраціям здійснювати контроль і призупиняти рішення органів місцевого самоврядування без рішення суду. Мова йде про те, що органи місцевого самоврядування, як, як і голова, так і депутати, виборні особи, не будуть мати можливості а, в повній мірі представляти інтереси територіальних громад. Це є загроза.
Очільник Калуської громади Андрій Найда вважає, що законопроєкт потребує повного відхилення. Каже, такі зміни у процесі влади шкодитимуть не тільки органам місцевого самоврядування, а й підриватимуть довіру міжнародних партнерів.
Віддати повноваження суду, таке, якби суб'єктивна думка неефективності прийняття рішень Р В А чи О В А. Ми вважаємо, що це неправильно, тому що все ж таки ми є міські голови, селищні голови, так, ми є обрані людьми, тобто ми дали певні обіцянки, ми їх маємо реалізовувати. Відповідності ми несемо відповідальність за наше рішення. Не несе відповідальність ні Р В А, ні О В А. Тобто це люди, які можуть просто відмінити рішення, але вони ніякої відповідальності нести не будуть за будь-які там. Друге, це підриває довіру до міжнародних інвесторів, до міжнародних донорів, тому що від собі що? Заходить міжнародний донор, так, ми там декламуємо, що ми на протязі десяти-п'ятнадцяти років будемо, ну, вчиняти певні заходи, а тут одним розчерком пера може просто відмінити наше рішення. Звичайно, що це буде підрив до, взагалі, до такої інвестиційної привабливості, до довіри навіть міжнародних інвесторів до громад.
Проти законопроєкту номер сорок два дев'яносто вісім і керівник Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович впевнений, що рішення про згортання децентралізації суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування.
Я думаю, що не тільки Надвірна, а всі більше тисячі триста громад по Україні проти того, щоб він взагалі розглядався у стінах Верховної Ради. Позиція органів місцевого самоврядування чітка, зрозуміла. Сьогодні має бути повноцінний процес децентралізації, особливо тоді, коли органи місцевого самоврядування максимально прикладають зусиль для того, щоб покращити обороноздатність нашої країни.
Народна депутатка та юрисконсультантка Олена Вінтоняк зазначає, твердження про те, що норма закону дозволяє зупиняти рішення органу місцевого самоврядування без рішення суду, є не зовсім точним.
Оскарження та скасування актів місцевих державних адміністрацій. І чітко зазначено в кожному з пунктів, що е, всі рішення, які е, розглядаються, можуть бути, тобто накази керівників, розпорядження голів районної державної адміністрації і так далі, і так далі, і так далі, все може оскаржуватись до вищестоячого органу або Скасовувати, або за рішенням суду. Абсолютно в кожній статті. Я розумію те, що потрібно перестраховуватись. Я бачу е, один момент там, де є призупинення до винесення рішення, це стаття, е, пункт третій статті тридцять першої. Власне, тільки пункт третій статті тридцять першої, але там говориться про те, що Кабінет міністрів розглядає питання про внесення президентові України пропозицій щодо скасування розпоряджень голів місцевих державних адміністрацій, що супер-, що суперечать Конституції та законам України, іншим актам законодавства України з одночасним зупиненням їх дій.
Мешканці Івано-Франківської громади висловили свою думку щодо трансформації діяльності органів місцевого самоврядування.
Цю Верховну Раду з її прийняттям рішень не можна зрозуміти. Я проти.
Взагалі люди мають вирішувати.
Ну, це неправильно, тому що міська люди на місці краще знають, що треба робити. Чим. Вони там так скасовували от ті податки та то все, щоб туди перевели воєнні, краще військо, так що багато вони там роблять, то не то, що треба.
Моя думка, що рішення має бути за місцевою владою, тому що вона більше орієнтується, більше знає на тих потребах, які є в місті, в громаді, в селі. Тому я проти.
На мою думку, місцеве самоврядування повинно залишитися, оскільки після його введення, як мінімум, бюджети пішли в міста, а не в центр. І тому я думаю, що на місцях знають краще, як розпоряджатися і керувати містом.
У студії Т Р К «РАІ» відбулася дискусія на тему «Фінансова стійкість громад. Виклики в умовах скорочення зовнішньої допомоги». На програму «Сила слова» завітали очільники громад Прикарпаття та виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України. Голова Долинської громади Іван Дирів вважає, що нині органи місцевого самоврядування відіграють важливу роль у допомозі Збройним силам України, незважаючи на всі проблеми та виклики.
Авангардну роль в допомозі Збройним силам, оперативність, кількість відіграють громади. Попри те, що дійсно і зменшилось, забрали силове П Д Ф О, яке не мали би забирати ні Де Ес Ен Ес, ні поліція, ні там гірські рятувальники чи інші підрозділи не мали би. Тут ну, найбільше, напевно, це відобразилося на, на Коломийській громаді, так, але, ну, на жаль.
На всіх.
В чому важливе питання? Дійсно, громади показали свою, так, якби, згуртованість, та, про, про це ми говоримо, і показали свою оперативність і ефективність. Зараз питання, ну, важливіше. Якщо ми говоримо про згуртованість, це питання декількох рівнів. Не тільки самої громади, найперше це національний рівень. Як держава, як військово-політичне керівництво держави зможе не тільки задекларувати і показати своїм прикладом, прикладом тих всіх закупівель і інших речей, як згуртована країна навколо єдиної основної мети.
Очільник Коломийщини Богдан Станіславський впевнений, за реформу децентралізації влади варто боротися.
Я вважаю, що закон про децентралізацію, про органи місцевого самоврядування – це найуспішніша реформа, яка дала можливість вижити Україні під час повномасштабного вторгнення.
вторгнення. Тому тут якраз треба боротися, але для цього це має бути, ну, правильно, юридичними. Ну, юристи правильно, от пан Зиновій був і депутатом Верховної Ради, він має більший досвід. Тут я згідний, що тут треба відстоювати, бо йде згортання децентралізації.
До слова, на позачерговій сесії Івано-Франківської міської ради депутати звернулися з вимогою до президента України та Верховної Ради зняти з розгляду законопроєкт номер сорок два дев'яносто вісім.